Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що з нами. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні тут, в нашому етері, хочемо поговорити ось про що. Про наших дітей, ну і про дорослих, у тому числі, у яких є діти. Як підготувати себе, як дорослого, до того, що твоя дитина піде до школи, як підготувати дитину до школи, як зрозуміти взагалі, що дитина змінюється, що вона нібито доросла, а нібито і малеча, як все це укласти у своїй голові, як зрозуміти взагалі свою дитину, бо дуже багато з нас забули, що це таке зрозуміти дитину. Я розумію себе і свої проблеми, а що там малеча бігає, ну то таке. Ну і взагалі, як підготувати дитину до школи, бо це, якщо ви пішли у перший клас, готуйтеся на 11 років. Ось так. Якщо ви в останній клас пішли, ну, ще трошечки, ще там <laughs> вища школа буде, тож знов-таки готуйтеся. Сьогодні з нами Лейла Гасанова, психологиня. Вітаю вас, пані.
Добрий день.
Ви знаєте, є жартів величезна кількість, і батьки всі ці жарти знають, і про те, що вночі на 1 вересня можна почути плач дітей по всій планеті, і що 1 вересня дитина приходить зі школи і каже, чого ти не сказав, що це на 10 років, там, і так далі, і так далі, і так далі. Але ми всі з вами через це проходимо. Ми інколи забуваємо, що ми теж такі були діти. А з вашої точки зору, ви не перший рік, далеко не перший рік займаєтеся дітьми. Бачите їх у школі, бачите їх у своєму кабінеті. Виникає запитання, ми були такими ж? Чи так час змінився дуже сильно, і ми вже не пам'ятаємо, які ми були. А діти, от зараз ти дивишся, вона там в своєму телефоні сидить, щось взагалі якась... Я тебе не розумію, я був абсолютно другий. Це так чи ні?
Часи були інші, а ми були такі самі.
Да?
Якби нам дали ту саму можливість, яку дано сьогоднішнім дітям, то, я думаю, ми б далеко від них не відійшли у своїй поведінці.
Угу.
Тому, насправді, часи інші. <laughs>
Часи інші, а діти такі ж.
А діти такі ж.
І такі ж інтереси у них.
Так, звичайно.
Погратися і не повчитися.
І ті ж самі інтереси, і ті ж самі проблеми у них, і все воно у них повторюється. Да?
Угу.
І насправді нова соціальна роль школяр, ну, це достатньо серйозно для першокласника.
Так.
Це відповідально, і вони, сьогоднішні першокласники, вже йдуть до школи не на 11, а на 12 років.
Навіть так. Так.
Так, тобто, ну, вони ще цього не розуміють.
Воно їм, мабуть, і не потрібно. Да?
Да.
Для них, якщо правильно налаштувати дитину до того, що ти скоро будеш першокласником, це велика така, знаєте, гордість бути першокласником.
А це треба брати як гру якусь зробити. Ну, дуже часто кажуть, з дитиною малечою треба от як... Це гра така, пішли у школу, пограємося.
Дивіться, у нас в психіці відбуваються різні провідні види діяльності в той або інший вік.
Угу.
І потрібно говорити мовою тієї провідної діяльності, яка зараз відбувається. Якщо ми беремо дітей з 3 до 6 років, це гра.
Так.
Тому, відповідно, все, що відбувається навколо дитини, маємо якось, ну, обіграти, да, це має бути якось казково, це має бути якось навіть трошки фантастично.
Обіграти все це, да.
Вони дуже люблять слухати історії, історії саме як батьки розповідають про свою школу, про свої часи. І тут дуже важливо не залякати дитину школою. Не казати, от підеш ти до школи і дізнаєшся, що таке порядок. То тоді він точно не буде вважати, що це велика гордість бути першокласником, <laughs> розумієте?
Да-да-да-да-да.
А якщо ми говоримо з дитиною про ті позитивні моменти, які є в школі, то, звичайно, дитина буде цього очікувати. Але кожна дитина, яка приходить до школи, вона стикається із новими задачами, до яких, можливо, вона навіть не була готова. Навіть якщо батьки говорили, що школа – це добре місце, це чудове місце, де у тебе будуть друзі, де ти будеш спілкуватися і вчитися, і гратись на перервах.
Угу.
Да? Але вони розуміють, ну, діти ще не розуміють, що це ще відповідальність, що це ще уроки, це має бути якась дисципліна, де вони сидять на уроці, підняти руку, щоб щось сказати, вийти лише з дозволу вчителя, так, сказати, що я вийду.
Да.
Ну, тобто для дитини це може бути, звичайно, проблема. І про це також потрібно проговорювати батькам, щоб діти не відчули, що, ну, їх обманули.
Угу.
Там такого не казали. Казали, що буде добре, а тут ми сидимо і вчимося, наприклад. Да? Тому тут дуже важливо також проговорювати. І знову ж таки, будь-яка дитина, будь-яка буде переживати оцей криз адаптації.
Угу.
Як би її не готували, які б слова їй не говорили, як би їй не описали цю школу, вона буде відчувати цю адаптацію. Але, звичайно, кожна дитина по-різному, відповідно, вже від залежності від всіх цих обставин, які ми перелічили раніше. Ну, тобто,
А якщо дитина прийшла 1 вересня, була лінійка, були друзі, було все, було навчання, було... Прийшла і ридає. І каже, ну все, я не хочу, от я зараз лягу і 2 вересня нікуди не піду. 2-го пішов все ж таки, да, потім 3-го не хочу, знов ридає, і кожного дня ридання і так далі. Що треба з такою дитиною робити?
почекати.
Просто почекати?
Потрібно з дитиною постійно її підтримувати, говорити, що все буде добре, що ти налаштуєшся на навчання, що якось, ну, якось підбадрювати. Та?
Ага.
Але дуже важливо почекати. Дитина не може адаптуватись через тиждень.
Вона не може через тиждень уже бути готова ходити до школи, виконувати завдання і навіть не сумувати, що вона прокидається тепер о 7:00. Ну, наприклад, да.
Так, да.
І лягає о там, 9:30 уже повинна лежати в ліжечку, так, і ніяких мультиків, і взагалі, ну, якось їй це може не подобатись.
І ніяких мультиків, да. І не гуляти, а домашнє завдання, да.
Адаптаційний процес, період відбувається в нормальному для дітей 1,5-2 місяці. Це вважається нормально. Якщо ваша дитина в цей період плаче, каже, не хочу, я втомилася, втомився і так далі, ну, цей процес відбувається. Але ж ми не забуваємо, в яких реаліях живуть наші діти. І до своїх 6-7 років, поки вони пішли до школи, що вони пережили.
Угу.
Розумієте, у кожної дитини був свій якийсь уже досвід.
Так.
Хтось, йому пощастило, і він весь цей час, всіх 6-7 років жив в себе вдома зі своїми батьками. А хтось вимушений був переїхати, залишити там свій садочок і так далі. Так? Ми зараз повинні дивитися на ситуацію, ну, актуально, так як воно дійсно відбувається тут і зараз.
Угу.
Те, що було 5 років назад, ну, зараз так не проходить. Тому, можливо, навіть оцей процес адаптації, він буде трошечки, ну, продовжуватися у дітей, які, наприклад, переїжджали, змінювали місце проживання, там, змінювали навчальний заклад, відповідно, дошкільний навчальний заклад.
Да, да.
Так? Ну, тому що якщо дитина йде в школу і більшість однокласників – це його одногрупники з садочку, ну, зрозуміло, що у дитини такої адаптація може за 3 тижні пройти. Ну, тому що там уже є 5 дітей, яких вона знає, і цього достатньо більше чим.
Абсолютно, да.
Далі вона собі, ну, все нормально. Але якщо ми говоримо про дитину, яка взагалі змінила повністю все в своєму житті, ну, так ну, склалося.
Угу. І не була у дитячому садочку.
І не була взагалі в дитячому садочку, тобто для неї взагалі оця соціалізація вперше, тому що соціалізація в садочку має відбуватися.
Да. Да.
А це саме тут вона проходить. Тобто на дитину накладається в два шари. І тут потрібно розуміти, що цій дитині, ну, ми маємо більше часу приділити. Саме для того психологи в школах проводять, обов'язково проводять адаптацію дітей до першого, п'ятого класу і ще 10-го.
Угу. Так. А чому так?
Тому що це такі найкризовіші класи.
Чому п'ятий, десятий? Угу.
Перший клас, ну зрозуміло, нова соціальна роль.
Да.
Тут, ну, все зрозуміло. П'ятий клас, від однієї вчительки діти переходять до вчителів-предметників.
Від начальної школи, да, да.
Так, до вчителів-предметників. І для них це також, ну, також страшно, стрес. Вони там, ти заходиш до п'ятикласників, а в них перше питання, як всіх запам'ятати?
Да. А чому вона ставиться до мене не так, як ста, і так далі, да.
Для них це просто... Да. Тобто, ну тут теж для них це також криза, да? І 10 клас, тому що там відбувається уже Там, якщо ми беремо дітей молодшої шкільної ланки, провідний вид діяльності саме навчання.
Угу.
От для них вчитися, вивчати букви, цифри, там, додавати, їм це цікаво. Якщо ми беремо там підлітковий період, це спілкування з однолітками.
Угу.
Уже все, уже навчатися, це вже, ну, не так в престижі, так скажемо.
Я вже все навчився, да.
Я вже все вмію і взагалі я ходжу в школу, бо мені тут весело.
Да.
Ну, да?
Угу.
А якщо ми беремо уже 10-11 клас, це уже професійне спрямування. Ким я хочу бути? Ну, тобто, і для них це також є проблема, тому що вони можуть бути на цьому роздоріжжі, на що мені звернути більшу увагу, в що мені потрібно, ну, зануритися в своїх знаннях, і для них це теж може бути проблема. Тим паче, коли вони стикаються 9 клас, перший їх документ такий, да, серйозний, і вони розуміють вже цю, знаєте, рівень відповідальності, і в 10-й це приходять зовсім інші діти. Хоча от там 3 місяці назад вони закінчили 9 клас, але в 10 клас це приходять зовсім інші діти, набагато свідоміші.
Да.
І вони також в зоні ризику. Тому саме ці три періоди, вони є кризовими, і саме за цими трьома періодами шкільний психолог спостерігає протягом цього адаптаційного процесу. І якщо ми беремо адаптаційний процес, то це до осінніх канікул. Осінні канікули у нас останній тиждень жовтня.
Угу.
Тобто це іде адаптаційний процес. Перших 2 тижні психолог взагалі не проводить нічого якби з дітьми, тільки спостереження, там поспілкуватися з ними, дає можливість просто адаптуватися. Ну, просто дає час.
Дає час, той самий, да. Да.
Потім, звичайно, відбуваються якісь ігри, якісь там заняття з дітками, ну, щоб просто вони вже і до самого психолога звикли, вона їм не була така там чужа, да?
Угу.
І аж середина жовтня відбувається тестування.
Угу.
І вже за результатами даного тестування ми можемо побачити, хто адаптувався, хто не адаптувався. І якщо є у нас діти в класі, які не адаптувалися, то після осінніх канікул ми починаємо з ними працювати. Це вже може бути або групова робота, або індивідуальна, в залежності від того, яка кількість цих дітей. Да?
Так.
І все, і психолог починає працювати. І знову він буде проводити повторну діагностику цих діток уже в другому семестрі.
Угу.
Тобто наше завдання, щоб за півроку діти адаптувалися.
Так.
От оце найважливіше. В ідеалі, взагалі в ідеалі, якщо ваша дитина адаптувалася в 1,5-2 місяці. Це ідеально. Але тиждень-два такого просто не буває.
Ну і це залежить не тільки від школи, це ж залежить і від батьків, що вони вдома, да.
Звичайно. Звичайно, так.
Вони несуть відповідальність за цю адаптацію не менша, ніж школа.
Не менша. А я навіть скажу, мабуть, в чомусь і більша. Саме для тих діток, які лише приходять до школи.
Угу.
Тому що вони приходять уже зі своїми якимись установками, розумієте, уже певними.
Так.
І якщо для них школа – це щось цікаве, це цікава пригода, це щось таке цікаве, то, звичайно, вони будуть і відкриті до цього цікавого.
Угу.
А якщо вони будуть боятися тієї школи, а якщо вони про ту школу чують ще з 4 років, і вони вже її бояться тієї школи. Також є така, ну, може бути така проблема, що батьки інколи, ну, думають, там, дитина не розуміє, або вона мене не слухає. І вони можуть там між собою говорити про якісь негативні аспекти, які відбуваються там в класі, в школі, ну, все може бути.
Да, да.
Важливо пам'ятати, дитина не має цього чути. Ну,
Вона все це чути. Вона чує і чомусь вирізає найгірші слова.
так. Так.
<laughs> Да, і найгірші емоції.
Вона вирізає там собі, воно запам'ятовується і все.
Да. Да.
І в неї вже може бути недовіра до вчителя, там, недовіра до однокласників і так далі, і так далі. Це також заважає цій адаптації. Тому тут дуже потрібно бути обережним.
Тобто, поки дитина маленька, нічого поганого не розказуємо про школу.
Поки дитина вчиться в школі,
Взагалі, тільки позитив.
для дитини не потрібно в оці дорослі проблеми починати уже з маленького віку, вона не зрозуміє.
Ну так.
Ну, якщо є якісь дорослі питання, то їх потрібно вирішувати з дорослими людьми.
Тому дітей і не запрошують на зібрання батьків.
А чому інколи буває така практика, дуже навіть цікава, я вам хочу сказати.
Буває таке?
Да, буває таке.
Ну, мені здається, знов-таки, можна поділити на дві частини.
<laughs>
Спочатку вирішити дорослі питання, а потім запросити вже дітей і якось побачити.
Так, однозначно.
Ну і вчитель, нормальний вчитель, він повинен бачити, як батьки спілкуються з дітьми, про що вони спілкуються.
Ну, от оці спільні батьківські збори дуже позитивні в середній старшій школі, навіть не так в старшій, як в середній, от коли саме підлітки.
Да. Ага.
От тоді прям потрібно. Якщо брати малюків, ну, можливо, навіть немає сенсу. Да? А от коли вже там ідуть конфлікти поколінь, <laughs> то це навіть непогано відбувається.
Да. Подивитися на все це, да.
Да.
Скажіть, будь ласка, а чи є зараз, чи побільшало таких дітей, чи ні, які не хочуть взагалі ні з ким спілкуватися? От я зараз дивлюся на однолітків своєї доньки, і я бачу дуже багато підлітків, які живуть у своєму мірку. Вони не спілкуються з дорослими, вони не спілкуються з іншими людьми. В них колись були друзі, але друзі поїхали за кордон, друзі онлайн, друзі там, вони сидять в телефоні, ставиш запитання, щось таке однозначно відповідає. Або взагалі в мене була ситуація, коли я стояв у кав'ярні зі своєю донькою, переді мною стояла жінка зі своїм сином. Ну, такий приблизно той же вік. І я його спитав, чи можна я підійти, і він просто на мене стоїть і дивиться, і мовчить. І повертається мама і каже: пробачте, ну це підлітки, не вам це мені казати, але вони такі. Чи дійсно вони такі?
Чи це просто поодинокі такі бувають варіанти? І як з цим бути?
Ну, однозначно всіх зрівняти це буде неправильно.
Угу. Ну так, звісно.
Всі різні, є відкриті діти, є діти, які більше в собі, все ж таки, ну. Але так, тенденція в тому, що діти все більше і більше не бажають спілкуватися з іншими людьми, вона зростає. Вона зростає з тієї причини, що, ну, зараз у дітей є така можливість, як онлайн спілкування, онлайн ігри, онлайн, не знаю, чат GPT, який все напише і в принципі.
Угу. Да. Онлайн життя. Да.
Є в цьому, звичайно, плюси. Є, якщо я живу в Україні, а хтось живе десь, я можу спілкуватися з ним і не втрачати цей зв'язок. Наприклад, да? Ну, як плюси.
Або пошук відповіді на запитання дуже короткий, да.
Да, так, дуже навіть є плюси, але є і мінуси. Якщо ми постійно знаходимося в онлайн режимі, а саме підлітки, вони не зідзвонюються, вони переписуються.
Да.
Це дуже важливо. Коли ми переписуємося, ми не спілкуємося наживо. Навіть якби це було просто там відеозв'язок, це б уже було нормально.
Вербального спілкування немає.
Немає. І у них знижується емоційний інтелект.
Угу.
Вони не розуміють відчуття, почуття іншої людини. Ми читаємо повідомлення тією інтонацією, якою ми хочемо його прочитати.
Ну так, да.
Це правда. Якщо ми очікуємо від цієї людини добра, то ми будемо будь-яке її повідомлення читати з такою якоюсь ніжністю. А якщо ми очікуємо від цієї людини якогось нападу, то ми будемо будь-яке повідомлення знаходити в ньому, ну, навіть таку закриту, можливо, навіть якусь пасивну, але агресію.
Агресію. Да.
Ну, бо ми так очікуємо. І це така проблема, яка зараз дійсно відбувається. Діти не можуть визначати емоції ні свої, ні інших.
Угу.
І
Бо вони просто не навчилися їх.
бо вони їх не навчили саме в той період, коли потрібно це було зробити.
Да.
Тобто в них, ну, вони це не робили.
Відсутній інструментарій простий, да.
Так. І, відповідно, вони не спілкуються.
А що робити? От в тебе така дитина, яка не хоче, вона сидить у себе в кімнаті, пише, навіть не хоче писати аудіоповідомлення, не хоче відповідати розвернуто на да, ні, ок.
Угу. Ну, тут важливо пам'ятати, що і з підлітками, тому що це проблема підлітків. Молодша школа не буде мати таких проблем. Вони, в принципі, дуже такі <laughs> жваві дітки, <laughs> дуже такі, да.
Ну так. Абсолютно. Да.
Якщо ми говоримо про підлітків, то тут завжди, завжди, щоб ми не намагалися допомогти, як би ми не намагалися допомогти підлітку, слона потрібно їсти маленькими шматочками.
Все цікаво, да. Угу.
Це дуже важливо. Тобто потрошечки щось починати робити. Не так забрати телефон І сказати: все, ти більше не будеш.
Без категоричних дій.
Так, ти більше не будеш сидіти в телефоні, ти будеш гуляти.
Да-да-да. Ось тобі кнопочна Nokia.
Да.
Да.
Ну, тут буде просто протест, тут буде, ну, взагалі, і діти можуть себе повести абсолютно так, як ми навіть не очікуємо.
Угу.
Так? І, ну, ризикувати не варто. Все ж таки потрібно знаходити такий покроковий підхід до дитини, але якось залучати її, знаходити от ті точки, до яких ми можемо достукатися і намагатися до них достукатися.
Угу. Да-да-да-да-да. Угу.
Можливо, це якесь хобі, можливо, це якісь там рідні, яких дитина любить, можливо, це почати з нею взагалі там мамі переписуватись спочатку.
Да, бо дуже часто мама просто не переписується з дитиною.
Просто почати, да, вже, ну, прийняти цю гру, добре, я приймаю цю гру, але потім потрошечки виводити саму дитину з цієї гри.
Да.
Тобто для того, щоб дитину вивести з цієї гри, інколи потрібно зануритися в цю гру, а не бути...
Не писати повідомлення, а аудіоповідомлення надсилати.
Да, спочатку писати, потім аудіо, потім відео.
Відеоповідомлення. Да.
І ви можете побачити, як дитина сама почне якось відкриватися. Потім там, ну, тобто ми повинні не намагатися кардинально щось зробити і вирішити, що от, ну, все так воно буде. Ну, з підлітками так не проходить.
Виявляється, цей слон, якщо вже розмовляти вашими термінами, дуже такий, з однієї сторони смачний, з іншої сторони дуже складний. Дуже. Здавалося, що нашим батькам не було так складно, як нам, з нашими дітьми. Інколи дивишся на цих дітей, які взагалі роблять все, що завгодно в закладі, і ти не розумієш, а де мама? А мама сидить у телефоні, мама спілкується з подружками, які теж у телефоні, а діти розносять все. А ти ж не можеш підійти і зробити, щось сказати цій дитині, зупинити і так далі. Ти і мамі нічого не скажеш. І так далі. Ти не розумієш, думаєш, які всі дурні, один я такий розумний. Ось так. Ну я сподіваюся, що все ж таки більшість наших батьків, які дивляться нас, все ж таки знають свою дитину, знають її інтереси, знають, що їй цікаво, ким вона хоче бути, чого вона не хоче взагалі, що вона полюбляє, знає, як з нею спілкуватися, це було б непогано.
Якщо ми хочемо достукатися до підлітка, це от батькам, у яких зараз там дошкільники, молодша школа, більше їм то меседж, так?
Угу.
Якщо ми хочемо достукатися до підлітка, щоб він нас розумів, щоб ми розуміли його, щоб у нас був якийсь контакт, ми не маємо втрачати цей контакт із дитиною, коли їй 5, 4, 7. Тому що дуже часто, ну, Батьки намагаються якось здружитися зі своїми уже підлітками, яким 15, яким 15, яким 16, там вони кажуть, відкрийся мені, ну, не відкриється.
Ага. До цього не було, да? А тут да. Да.
Не відкриється.
Якщо раніше не було цього зв'язку,
Якщо раніше не було зв'язку, то вам уже потрібна інша третя особа, ну, по типу психолог, чи, можливо, там інший дорослий, якому дитина довіряє. Да.
провідник такий собі, да.
Да, провідник, який уже буде налаштовувати оці ваші мости взаємодії.
Угу.
Але для того, щоб не шукати того третього, тому що ви вже вдвох не справитеся, потрібно не втрачати цей час, коли дитині, ну, коли це ще дитина. Коли вона приходить і у неї свої дитячі проблеми. Але це проблема для дитини. Ну, вислухайте її.
Ой, що це за проблема, батьки скажуть, да.
Ось, розумієте? І це правда. Можливо, для нас, дорослих, це, ну, що це за проблема? Я погоджуюся. Але для тієї маленької дитини, яка має, ну, дуже маленький соціальний досвід, взагалі досвід життя маленький, для неї це глобальна проблема.
Ну так.
Вислухайте, ви будете мати ту довіру, яка вам буде необхідна в їх 16 років. Тобто, якщо зараз у них проблема, він загубив зошит і він плаче, бо він загубив зошит, да?
Угу.
Ну, то, ну, далі будуть зовсім інші питання. І якщо навіть в питаннях зошита я не міг довіритися батькам, то чи можу я їм довіряти далі? Звичайно, ну, дитина буде думати ні. Тому тут дуже важливо не втратити оцей зв'язок із своєю дитиною, говорити, дружити з дитиною ще до її 15-14 років.
А чи треба залишатися дитиною поруч з нею? Я старший за тебе на 30 років, я краще знаю, що треба робити. Ось я така фігура в костюмчику і так далі. І ти можеш до мене підійти як до впливового якогось там взірця. Чи треба все ж таки бути дитиною поруч з нею, гратися з нею, відчувати, що таке комп'ютерні ігри, що це таке TikTok і так далі. Поставити собі на телефон, зрозуміти, що це.
Бути батьками – це мистецтво, я завжди це кажу. Ми маємо бути і дорослим, тим дорослим, який, знаєте, як совість говорить нам, можна, не можна.
Да-да-да.
Ну хтось же ж має вкласти це в дитину.
Угу.
Ну, відповідно, да.
Не школа, да.
Школа навчає, да? Більше все ж таки, це її, ну, туди <laughs> функція.
Парафія її, да.
Так. Батьки мають бути дорослим, другом, дитиною. Тобто батьки повинні мати в собі це все. От тоді дійсно, тому що якщо ми говоримо, що я візьму позицію лише друга для своєї дитини, ну чи добре це буде?
А де наставник подівся, да.
Так. Якщо я буду лише наставником для своєї дитини, ну чи добре це буде? Якщо я лише буду дитиною для своєї дитини, ну також.
Угу.
Тобто тут дуже важливо мати гармонію в всіх проявах батьківства.
Складне питання, але дуже цікаво. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас пройде цей шлях, пройде його з честю. І потім, коли дитина буде вже дорослою, ви зможете сказати, що це дійсно мій труд, ось я вклав, ось я що вклав, те і маю. Чим удобряли, як то кажуть, те й виросло. І дуже хотілося б, щоб дійсно всі ми мали оцей нормальний стосунок зі своїми дітьми, навіть попри те, що зараз іде війна, зараз дуже тяжко, інколи і доросла людина не завжди зі своєю головою може розібратися, а тут ще малеча підбігає зі своїми сльозами, я не хочу йти до школи, мене зошитом або там булять і так далі. І про це дійсно треба розмовляти, не мовчати, і треба розуміти, що ваша дитина – це ваша відповідальність на все життя. І це класно, тому що, ну, це таке життя, ось так його хтось колись придумав. Тож я сподіваюся, що з вашими дітьми все гаразд і з вами все гаразд. Хочу подякувати вам, Лейла Гасанова, психологиня, як і завжди, дуже цікаво з вами спілкуватися. Приходьте зараз, ну, знаєте, запитань ще залишилися на все життя. Тож можемо кожен день, знаєте, тут такий відкривати психологічну сторінку і розмовляти про наших дітей, і все одно ми нічого не зрозуміємо, мені здається.
Так, це факт.
Саме так. Дякую вам, пані. Гарного дня всім нам. Тримайтеся, будь ласка, не забувайте підтримувати себе, своїх дітей, наших військових. Не забувайте, що не треба нехтувати сиренами. Ну і знаєте, що все 100% буде Україна.